Ех. Ну, коротше, люди, всім привіт! З вами, як завжди, Кетнеп. 22 травня 2025 року буде новий мультик про Ліло і Стіч. Отакий він. Правда, я бачила, там в трейлері трошки сміхота була. Ну і дуже круто і смішно. Ну і Стіч там був дуже милий. Ну, а так, щоб я довго не розказувала про той мультик, то будемо дивитись трейлер.
В наших руках результат небезпечного експерименту. Де він?
На жаль, втік.
Намагається дістатися до патрульних шатлів.
Він червоний обрав. Що це за мерзенна, жалюгідна планетка?
Зірка падає. Моє бажання мати друга. Найнайкращого друга.
Це що за треш?
Він такий милий і пухнастий.
За нього відповідаєш ти, ясно?
Все буде супер. Злазь негайно.
Ні. Кажу, стеж за ним. Стій, ти що робиш? Жодних цуциків на столі.
А це точно цуцик?
Ага.
Ми не залишимо в себе цю істоту.
Охана — це сім'я.
Ні.
А сім'я — це коли нікого не кидають.
І нікого не забувають.
Стіч поганий.
Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана. Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна.
Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцика.
Ні. Чуєш, я рахую до трьох, Стічу. Один.
Якщо вам сподобався цей трейлер, то ну, 22 травня піде і його дивитись. Правда, ви бачили, там було трошки сміхоти, щоб ви ж самі могли поржати. Ну, а я не ржала, ну чуть-чуть посміялася, щоб не було чути, як я сміялась. Ну, а так, підписуйтесь на наш канал, щоб якщо вам подобається мої відео і мій канал. Ну а так що, всім па-па!